Привіт, друзі! Мене звати Олег Кисельов, і ви дивитесь відео з серії «Релігія за 5 хвилин», де ми розглядаємо питання ось цієї книжки. Сьогодні я вам розкажу відповідь на питання, як виникла релігія. Ну, достатньо просте таке нібито питання, у нас в кожному підручнику з релігієзнавства воно є. Автором тексту є Ніколас Рубекас, доцент релігієзнавства в університеті Відня в Австрії. Хоча в нього там доволі міжнародна така кар'єра, він починав з Греції і там ще в деяких країнах викладав. Але ми не про цьому. Я хіба що нагадую, що ці питання, які присутні в цій книжці, зазвичай їх формулювали студенти. І це відповіді, нібито це відповідь професора на студента на його запитання. І отже, автор цього тексту він пише, що взагалі-то це питання, як виникла релігія, можна розуміти в двох різних значеннях, да, двояко. З однієї сторони, ми можемо говорити про виникнення релігії взагалі, ми можемо говорити про виникнення конкретної релігії. Там, наприклад, давньоєгипетської, чи християнства, чи зороастризму, чи якоїсь іншої релігії. По-друге, коли ми говоримо про виникнення тієї чи іншої релігії, то зазвичай у нас є два різних підходи, скажімо так, да, чи групи теорій. Теологічний підхід говорить про те, що релігія наслідком зустрічі людини з Богом чи наявності якогось релігійного досвіду, в той час як нетеологічні або натуралістичні теорії, вони зазвичай виділяють якісь соціальні, економічні, політичні причини, іноді когнітивні, до речі, да? Хоча автор про них не пише. І таким чином вони, ці теорії, знову ж таки, автор про це не пише, я вже від себе застосовують принцип методологічного атеїзму, да? Ми відкидаємо будь-що надприроднє, трансцендентне і намагаємося знайти природні причини. Автор буквально по одному реченні пише про кожну теорію, а це теорії Фройда, це теорія Дюркгайма і це теорія Тайлера. Я б від себе додав би, що треба розуміти, що це теорії, які зараз не вважаються, ну, скажімо, істиною в останній інстанції, да? Це скоріше такі теоретичні спекуляції, так? Але вони важливі для демонстрації, що таке натуралістична теорія. Да? Зазвичай ми редукуємо релігію до якогось там феномену. Ось. І ще, що автор згадує в цій відповіді на це запитання, це роботу археологів і палеонтологів, і каже, що вони зазвичай знаходять певні релігійну активність, да? Або, скажімо, Наслідки релігійної діяльності людини ще в верхньому палеоліті. Але зазначає, що насправді дуже часто ці сліди, да, цієї релігійної активності діяльності ми можемо поставити під сумнів. Це скоріше інтерпретація. Наприклад, поховання мертвих зазвичай інтерпретується як наявність уже якихось поглядів про життя після смерті. Да? Але насправді це не обов'язково, якби, вони свідчать про це. Да? Це проблема інтерпретації. І знову ж таки автор повертається до питання, якого ми вже розглядали на нашому каналі 1995 разів. Це про те, що розуміється під релігією. Да? Чи взагалі варто конкретні обряди чи практики, да, розуміти як релігійні? Чи це культурні якісь взагалі феномени, чи політичні, чи в даному випадку, може, я від себе вже санітарні, можливо. Да? Отже, і автор приходить до висновку, що якщо ми хочемо знайти відповідь на це запитання, передусім треба визначити, що ми розуміємо під релігією, як ми визначаємо, ось, і які практики ми можемо класифікувати як релігійні, які не можемо. Да? І я наостанок хочу ще сказати, що це питання дуже пов'язано з іншим, яке ми розглядали вже на нашому каналі, яка релігія є найдавнішою. Це питання розглядала Анна Марія, тому я всіх відсилаю подивитися ще те відео. Окей, це відео було відео «Релігія за 5 хвилин». Наш час вичерпано. Па-па!